Є новина, друзі. Відповідь ТЦК після пострілу по пенсіонерам. Дослухайте до кінця. Я зачитаю, тому що ну це треш, розумієте? Нам тут розповідають, що бусифікацію будуть припиняти, а тут таке. Конфлікт за участю ТЦК на Житомирщині. Терцентр заявив, що цивільні напали на ветерана війни та учасника бойових дій. 31 січня військові ТЦК разом з поліцією зупинили чоловіка, який перебував у розшуку за порушення правил військового обліку. Він відмовився виконувати законні вимоги, поводився агресивно та погрожував. До конфлікту долучилися інші цивільні, які застосували фізичний тиск до військових. Один з нападників мав гострий предмет, схожий на кіл, заявили в ТЦК. Через загрозу життю військовослужбовець застосував шумовий пристрій, зробивши постріл у землю. Ніхто не постраждав, однак за фактом події розпочали службову перевірку. У терцентрі комплектування повідомили, що військовослужбовець, на якого напали, є ветераном війни та учасником бойових дій, переведений до ТЦК після поранення, і засудили агресію проти нього як протиправно та морально неприйнятно. Відео в мене в телеграм-каналі «Є новина», хто не бачив, тому що воно вчора набрало резонансу. Ну, по-перше, він стріляв не в землю, а в сторону людей. По-друге, ну, я не знаю, які там цивільні, там стояли пенсіонери. Це видно, що це люди за 60 років, можливо, 70. Одного він почав тягнути за шию і бити. Ну, тобто це зафіксовано все на відео. Я не знаю, для кого це от пишуть, тому що ну, на відео абсолютно зафіксовані інші речі, які повідомляє ТЦК на Житомирщині. Розумієте, це ганьба, і, як на мене, ну, це шкодить нашій державі, нашій владі, прямо Зеленському це шкодить, тому що ну, з людей роблять дурні. А люди на кого це все проектують? На Федорова, на Зеленського, на всіх інших. А цього чоловіка мають притягнути до відповідальності, як мінімум, за хуліганські дії. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Підписуйтесь.